Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі «Інсайти цифрового педагога» і започатковую нову рубрику «Нейронки для педагогів» для полегшення роботи вчителів, для полегшення роботи авторів цифрового контенту. І перша нейронка, про яку ми будемо говорити, це Background Remove. Мабуть, найчастіша нейронка, яку я використовую, і нейронка, якої нема в мене в закладках, тому що знайти її і зайти в неї дуже легко. Ще велика перевага. Безкоштовна, дуже швидко, дуже гарно видаляє задній фон і можна використовувати безлімітну кількість разів. І ще велика перевага – не потрібно завантажувати свій робочий стіл зображеннями. Все через буфер обміну. Показую. Надзвичайно легко. Отож, ми пишемо просто дві англійські букви. Background, ось Remove Background. У нас відкривається наша нейронка. І ми можемо завантажити наше зображення із робочого столу, але цього робити не потрібно, тому що можна натиснути на зображення, на будь-якому зображенні, це може бути із сайту зображення, взагалі будь-яке зображення. Ми натискаємо права кнопка мишки «Копіювати зображення». В цей момент воно в нас в буфері обміну. Тобто воно доступне до того моменту, поки ми не перезавантажимо комп'ютер. І ми просто наводимо нашу мишку ось на синю кнопочку і натискаємо комбінацію Ctrl-V. Ctrl-S, Ctrl-V – це дві комбінації, які найчастіше використовуються. Ви бачите, як нейронка дуже класно, класно видалила мені задній фон, і я натискаю права кнопка мишки «Копіювати зображення». Тепер я це зображення можу вставити Ctrl-V в будь-яку презентацію, будь-куди, куди мені потрібно. Власне, це найчастіша мережа, якою я користуюсь. Але це ще не всі її можливості, тому що вона реально класна. Отже, ми ось тут, якщо нам потрібно, наприклад, щось видалити додаткове, я можу взяти мишку, наприклад, ось тут видалити. Бачите? Тобто, ну от потрібно мені щось видалити, я і видалила цей момент. Якщо мені потрібно щось відновити, аналогічно. От я сюди натискаю, можу відновити. Знову ж таки, я можу завантажити той задній фон, який мені потрібен. Ось мені пропонуються тут задні фони, або я можу його завантажити із комп'ютера. Я поставлю, наприклад, ось такий задній фон, який мені пропонується. Так, звичайно, що я можу завантажити це зображення саме зображенням на свій робочий стіл, але я ще можу його завантажити в високій якості. Звичайно, для цього мені потрібно авторизуватись. Я не авторизуюсь тут, тому що я просто беру права кнопка мишки, копіювати зображення і все. Ще великий перевага величезна. Якщо ви, наприклад, виберете якесь інше зображення, ну давайте вже ось таке, права кнопка мишки, копіювати зображення.
І я не закриваю, я не оновлюю сторінку, я взагалі нічого не роблю. Я просто сюди навела свій курсорчик, натискаю Ctrl-V, і я завантажую друге зображення. Знизу ви бачите ось, що в мене є вже два зображення. Ось. Якщо, наприклад, я виберу якесь третє зображення, ось, наприклад, ну це за авторським правом. Давайте. Права кнопка мишки, копіювати зображення, ось, вставляю третє. У мене вже тут в бібліотеці буде три зображення. І в будь-який момент я можу повернутися до свого першого зображення і взяти його, скопіювати або завантажити і так далі. Чому я тут не авторизуюсь? Тому що не потрібно. Ну, для чого? Яка мета авторизації? Абсолютно не потрібно, це перший момент. І другий момент дуже-дуже класний, це реально швидко і безкоштовно. І я просто натискаю дві буквочки англійською мовою background. Все. І я заходжу в свою нейромережу. Якщо вам було корисно, діліться цим відео своїми колегами, яким також буде корисно. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки. Я буду розвивати цю рубрику тепер дуже-дуже активно. Планую щотижня розповідати вам про нейронку, яка дійсно допоможе педагогам, допоможе нам легше, швидше оптимізувати наші рутинні педагогічні процеси, та й не тільки педагогічні, як авторів цифрового контенту. Якщо вам було надзвичайно корисно і ви хочете пригостити мене чашечкою кави, внизу ви бачите кнопочку «Спонсорувати». Спонсоруйте мені на чашечку кави, мені буде надзвичайно приємно. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!